Привіт! Останнім часом багато думаю про те, що ми живемо зараз в такий час, коли причини для виснаженості є надзвичайно багато. Це стосується будь-якої сфери нашого життя. Ми виснажуємося фізично, ми виснажуємося емоційно, ми виснажуємося духовно. Тому що ми часто є в місці, коли ми віддаємо, коли ми допомагаємо, коли ми служимо, коли ми хочемо бути підтримкою для тих людей, які нас оточують. Чи це в сім'ї, чи це на роботі, чи це в навчанні, чи це в повсякденному житті, чи це в церкві. Не має значення насправді. Коли я думаю про виснажливість, коли я думаю про те, через що, з чим стикаюся особисто, мені приходить на думку, недавно читав Ісаю, в 40 розділі Ісая пише наступні слова. «Хіба ти не знаєш чи не чув, що ваш Господь Бог вічний? Він творець землі і Всесвіту, не знемагає і не втомлюється, його розум і задуми незбагненні». Що це дає мені? До чого це спонукає мене? Усвідомлення того, що Бог, він набагато більший. Усвідомлення того, що Він знає, йому не все одно. Він вічний, Він не втомлюється. Він не втомлюється бути поряд зі мною. Він не втомлюється проходити це зі мною. Коли я маю це, до чого це веде далі? Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Але хто покладається на Господа, відновляться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Коли ми дивимося на Бога, коли ми шукаємо відповіді в ньому, в якому б стані ми не знаходилися, ми даємо місце для того, щоб Він міг працювати. Ми даємо місце для того, щоб Він міг бути нашим підбадьоренням і щоб Він міг зміцняти нас. Коли важко, коли опускаються руки, подивитися на нього, подивитися на те, який Він є, подивитися на те, що Він любить, і на те, що Він поряд.